Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В одному далекому, але дуже гостинному українському куточку Донецької області, а саме в мальовничому населеному пункті Трудівське, відбулася знаменна подія, яка без сумніву війде в анали народної творчості. Пише телеграм-канал «Полковник Геру». Саме тут, на військовому полігоні, де 39-та окрема гвардійська мотострілецька бригада з Південно-Сахалінська проводила свої урочисті навчання, відбулася незабутня зустріч з легендарним паном Хаймерсом. Пан Хаймарс, відомий своєю точністю та неабияким талантом до піротехнічних шоу, вирішив особисто привітати мотострілецьку бригаду з начебто важливим етапом їхньої підготовки. Ракетний обстріл припав на момент, коли військовослужбовці вирішили влаштувати урочисте шикування, мабуть, аби продемонструвати свою бойову міць та непохитну стійкість. І о, як же вони стояли. Прямо та гордо, поки ракети не завітали на вечірку. Наші друзі з Південно-Сахалінська були дуже раді зарубіжному гостю. Слід визнати, що пан Хаймарс дуже смачно лупанув по цьому урочистому зібранні, додавши, що до нього не тільки нотка ексклюзивності та пікантності, а більше 72 сотих. Відгуки про це святкове дійство швидко розлетілися далеко за межі полігону, адже не кожен день можна стати свідком такого грандіозного виступу. Відтепер шикування в росіян будуть асоціюватися не тільки з дисципліною та порядком, а й з несподіваними піротехнічними сюрпризами від пана Хаймарса. А русняве командування, мабуть, задумається над тим, чи варто проводити подібні урочистості на відкритих просторах, де так легко можна зустріти старих друзів з України. У той же час депутат Бундестагу заявив, що потрібно зробити все, щоб Україна могла бити по території Росії. За його словами, мовиться не тільки про нафтопереробні заводи. Експерт Християнсько-демократичного союзу ХДС з оборони та зовнішньої політики Родеріх Кізеветер розповів журналістам, що Кремлю треба показати, що так більше тривати не може. Відповідну заяву політик зробив під час візиту в Україну 8 лютого. Родеріх Кізеветер розповів, що у випадку, якщо Україна не впорається, то це буде жахливо, адже мільйони українців покинуть свою країну, поставлять під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що Захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролитті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів, що ми не в змозі протистояти Путіну. Що злом всього того, що відбувається, є Путін і його злочинна нападницька війна. Депутат Бундестагу пояснив, що треба показати Росії, що більше так тривати не може. Росія повинна визнати право своїх сусідів на існування. Війна має бути перенесена в Росію. Російські військові об'єкти та штаби потрібно знищити. Ми повинні зробити все можливе, щоб Україна змогла вражати не тільки нафтопереробні заводи в Росії, а й міністерства, командні пункти та вогневі точки, заявив німецький політик. Він також сказав, що російському народові час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії Жертвою майбутнім російської молоді та етнічних меншин. Він додав, що Росія – це країна, яка по суті несе світові війну замість того, щоб стати силою миру. Окрім того, Родріх Кізеветер запевнив, що європейська оборонна промисловість дуже потужна, адже 60% з виробленого експортують за межі Європи. І зараз треба переглянути пріоритети і насамперед постачати в Україну. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.